Та ви що? Це окуніще, дивіться. Вподобайку. О, дивіться, друзі, якого я хапнув. Бачите, на лісоточку. Такий грам 150. Гарний окунець. Лісоточка бджілка, 16 колір. І такий окунь.
Всім привіт! І ви на каналі Рибалимо разом. Сьогодні я, друзі, знаходжусь на одному з каналів річки Західний Буг. Було в нас мінус 10 морозу. І, до речі, я непогано на цьому каналі відловився вчора. За пару годинок. Відео є на каналі, так що обов'язково перейдіть, подивіться. Сьогодні наступний день, а для вас буде наступне відео. І я хочу знову пошукати окунця. Так як вчора непогано відловився, воно ж тягне, хочеться ж знову. Минулого разу в мене непогано працювали лісотки, колір 9 і 11. Ну і сьогодні також буду пробувати на лісоточки, можливо, і на блешеньку попробую, ну але в основному буду впиратися на лісоточки. Так що, друзі, 8 ранку, морозець, так що зараз б'ю луночки і пробуємо шукати окунця. Вперед!
Так, друзі, лід такий досить непоганий. Морози трохи по всій Україні давлять. Так що лід такий хороший. Так, ну слизько на льоді капець. Так. Що, спробую камеру візьму, подивлюся, можливо, якісь побачу, чи хоч він тут є. Хоч пару штук яких побачити, та й вже. Щоб знати, знаєте, що він тут крутиться. Набив я лунок так посеред каналу. В принципі, вчора непогано брало так посередині. Канал не широкий.
Так, друзі, що, беремо вудочки свої. Так. Почну з лісоточок, а там подивимося. Тут почну я з вудочки знову, яку я сам зробив. О, перша моя вудочка. Оцініть, а ну напишіть в коментарях, як вам вудочка, а? З карбоновим ківочком. Також власного виробництва. Так. Отака, друзі. Лісоточка коричнева із жовтим пузиком. Минулого разу мене тут відкусила, теж непогано працювала вона. Колір 9 і колір 11 непогано працював. Сьогодні, друзі, я буду рибалити на свої лісотки власного виробництва. Тому кому потрібно, звертайтеся, наявності в 20 кольорах і на двох розмірах гачках. І також є блешеньки на окуня у двох розмірах і в двох кольорах. Також непогано працюють по окуню, можливо, і сьогодні попробуємо, подивимося. Ну, поки почну з лісотки. Так що кому потрібні лісоточки, блешеньки або ківочки карбонові, двохконусні, звертайтесь, посилання, як завжди, під відео. Так, друзі, що, перша луночка, в принципі, в цих луночках побачив я окуня. Такі, знаєте, грамів по 100, 120 окунці присутні. Тому отут в цих луночках є рибка, тому, а туди нічого не видно в ту сторону. Тому буду починати. Перша луночка, перша проводочка. В принципі, морозець давить, так як і вчора я був. Ну, вчора дуже непогано відловився, я кажу, дуже задоволений. За 2 годинки більше тридцятка окунів. Ну, різний був, і більший, і менший. Ну, але в загальному непогано. Добре. Перший. Перший пішов. А бачите, дивіться, під бороду просто. Ви поняли? Він приходить мордою тикає просто. Під бороду взяв. Ну такий. Перший пішов.
О, друзі, бачите? Виманив з сусідньої ополоночки, от там одного. І от тут одненького виманив. Так, друзі, коротше, в тому місці я два окунця зловив. І більше він десь пішов звідти. Пробував я на безмотилки, але не бере. Пройшовся ще раз камерою, а його немає. Тому вирішив я пройтися по каналі далі. Правда, не знаю, який лід тут далі. Ну, тут ніби нормальний. Зараз десь тут ще хочу попробувати. Бо по цьому каналі бачу, хоч морози вже скільки днів гарні, а є ще такі до 3 сантиметрів навіть. Так що треба бути обережним. Так, зараз попробую на цьому повороті десь. Так, треба шукати. Що ж його сидіти, чекати. Там то ще можна було би його десь видурювати, він би міг би підійти. Але я вирішив зміститися в інше місце. Попробую тут, на цьому повороті. Ну тут лід гарний. Знайшов я в таких пару окунців невеликих ці в ополонці. Бачу, стоять. Спробую. А от, друзі, викинув нарешті. Ну такий. За 100 грамів. Гарний окунець. <clears throat> Взяв лісоточку бджілка колір 16 у мене. Йо. Клюнув. О, таку, друзі, плотвичку взяв. Дивіться, гарну яку. На бджілку колір. О.
Бджілка. О, друзі, ще один на бджілку. Ну, невеличкі окунці, але приємні. Так, друзі, візьму ще червону лісоточку. Ловив на бджілку, ще на червону хочу попробувати. О. Зараз подивлюся.
Опа. Є, друзі. Хі-хі. Такий невеличкий. На червону. Взяв червону. Є окушок. Але сьогодні він проханий. Треба підбирати, просити. І тоді він бере. Блін. На бджілку. О, дивіться, друзі, яку я хапнув. Бачите, на лісоточку. Вон такий грам 150. Гарний окунець. Лісоточка бджілка, 16 колір. І такий окунь. Вподобаєчку обов'язково і підписку на канал Рибалимо разом. Непоганий. У цій ополоноці зараз пробуємо ще. Вже по 12-й сонечко піднялось. Покльовує, але дуже слабенько. Проханий, проханий.
Так, друзі, б'ю ще луночки. Тут де ловив, але ближче сюди до берега. Спробую тут трошки глибше до цього берега. Тому зараз, бачите, який лід. Сантиметрів 8-10 вже. Хороший лід. Так, і ще тут одненько, напевно, вдарю. І зараз буду понад цим берегом тако йти, пробувати. Так, пічню не кидаю. Так, де моя, де моя, де моя вудочка? Будемо пробувати. Так, стою, попробую. Почну. Проберем так, аби мурмишка пройшла. І все, нам більше й не треба, щоб світло попадало. Погода сонячна, лід прозорий, в принципі, то і так того світла туди достатньо попадає. Так, а ну. Будемо пробувати. Оп. А дивіться, який красунчик. Бачили? Сьогодні бджілочка працює, я вам скажу, пробував. Ловив і на червону, і на коричневу. Але сьогодні окунь проханий, і я вам скажу, що все ж таки бджілка, 16-й колір в мене працює сьогодні. Саме сьогодні, мені здається, найкраще. Ну, можливо, і ще якийсь працював би колір, ну всіх же не попробуєш за день. Ну, бджілка непогано сьогодні вистрілює. Порівняно, який кльов, там у мужики з мотилям сидять і не хоче. А я на безмотилку ходжу. І віддурюю все ж таки. Головне підібрати гарний колір. Так, ідемо далі. Хоп.
Друзі, дивіться, який я буде. Та грам 250, напевно. Це окуніще, дивіться. Вподобайку. Так, да, це він мені дав, звісно. Ой. Хороший. Щось так, якби була покльовка. Опа. Є поменший, але також приємний. Блін, це покльовка.
Пішов. Дивіться, ну що за фігня. А, блін, то капець. Ще й рукавицю намочив і не вхопив, він же в лунці був. Не вхопив. Є. Є, друзі. Дивіться, які гарні красені. Так, друзі, вже 1:30 дня. Буду я збиратися по сімейним обставинам. Треба додому. Отака сьогодні рибка. Отак я до обіду відрибачив. Сьогодні працював 11-й колір бджілка більше. Ну і також на коричневу і червону 9-11 також зловив пару окунів, але в основному то на 16-й на бджілку. Бачите, такі окуньки от і більші були. Плотвичка така непогана. Ну такі. Небагато, але як до обіду непогано. Так що, друзі, буду завершити сьогоднішню риболовлю. Кому потрібні блешеньки на окуня, лісоточки, ківочки карбонові, звертайтесь, посилання під відео. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал Рибалимо разом, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, як вас з кригою, як вас з кльовом. Ну і до нових зустрічей на каналі.